Все? Доброго дня, шановні присутні. Доброго дня, шановні присутні. Мене звуть Дячкевич Оксана Миколаївна. Хто не знає, я голова Глевахівської селищної виборчої комісії. Так? Отже, згідно з статтею 46 Закону про місцеве самоврядування, голова Глевахівської селищної територіальної комісії інформує відповідну раду про підсумки виборів селищних депутатів та селищного голови. За підсумками Глевахівської селищної виборчої комісії найбільшу кількість голосів виборців на виборах депутатів Глевахівської селищної ради 25 жовтня 2015 року отримали: у одномандатному виборчому окрузі номер 1 Прибура Олексій Олегович. У виборчий округ номер 2 Бабушкін Олександр Олександрович. Округ номер 3 Коваль Тамара Вікторівна. Округ номер 4 Тімоніна Олена Борисівна. Округ номер 7 Слободенюк Віталій Віталійович. Округ номер 8 Погоріла Надія Іванівна. Округ номер 9 Вольський Володимир Анатолійович. Округ номер 11 Пастернак Андрій Михайлович. Округ номер 13 Медушківський Володимир Олександрович. Округ номер 14 Степаненко Анатолій Тихонович. Округ номер 15 Ромашко Дмитро Володимирович. Округ номер 16 Ященко Ірина Вячеславівна. Округ номер 17 Ворончук Сергій Валерійович. Округ номер 18 Бурденний Дмитро Миколайович. Округ номер 19 Комісаренко Валентин Миколайович. Округ номер 20 Черниш Євген Борисович. Округ номер 21 Керженцева Лариса Леонідівна. Округ номер 22 Павленко Олександр Анатолійович. Округ номер 23 Кузьмін Валентин Васильович. Округ номер 24 Циганок Микола Сергійович. Округ номер 25 Цибуленко Віталій Борисович. І округ номер 26 Власенко Іван Григорович. У одномандатних виборчих округах 5, 6 і 20, і 12 згідно закону призначено повторне голосування на 15 листопада 2015 року. Відповідно до результатів голосування 4 листопада 2015 року постановою номер 50 Глевахівської селищної виборчої комісії депутатами Глевахівської селищної ради зареєстровані наступні люди. Перечитати ще раз?
Всього 22 депутата із 26, тобто більше двох третин депутатів від загального складу Глевахівської селищної ради. Чому 22? Тому що, чому 22? Тому що Бабушкін Олександр Олександрович не встиг до вчора до 7 вечора принести нам заяву про те, що в нього немає іншого представницького мандату. Він був...
Перевибори?
Ні-ні-ні. Він зробив це сьогодні і на продовженні сесії, я вже вибачаюсь, ну так по законодавству потрібно, ми не знали, чи є у вас представницький мандат в інших органах.
То я свободен, да?
Ні, ви можете бути присутні. З цього моменту на підставі частини 4 статті 45, частини 1 статті 49 Закону України про місцеве самоврядування новообрана Глевахівська селищна рада вважається повноважною та починаються повноваження новообраних депутатів ради. Повноваження депутатів попереднього скликання закінчені. Да, наступне. За підсумками Глевахівської селищної виборчої комісії, найбільшу кількість голосів виборців на виборах Глевахівського селищного голови 25 жовтня 2015 року отримав Жеребцов Валерій Володимирович. Відповідно до результатів голосування 4 листопада 2015 року постановою номер 49 Глевахівською селищною виборчою комісією Жеребцов Валерій Володимирович зареєстрований Глевахівським селищним головою. Так як присяга складається тільки один раз, Жеребцов Валерій Володимирович вже склав присягу як селищний голова, про що є документ з текстом присяги, підписаний ним, та відповідний запис у трудовій книжці. Ну, відповідно до цього присягу повторно не складають. З цього моменту на підставі статті 11 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, частини 1 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування починається повноваження Глевахівського селищного голови Жеребцова Валерія Владимировича. Так, отже, головування на засіданні ради надається селищному голові.
Всім доброго дня. Я дуже вдячний всім людям, які проголосували. Я так думаю, що в мене на сьогоднішній день велика відповідальність за тих людей, які голосували за мене, і я повинен не підвести їх. Ну, а в першу чергу я все-таки хочу подякувати за роботу депутатам прошлого скликання. Дякую вам велике, міцного вам здоров'я. Прошу приходити на всі сесії, допомагати новоізбраним депутатам в їхній роботі. Ну і всім велике дякую. Ну, а нових депутатів, які на сьогоднішній день обрані, я закликаю до плідної праці для того, щоб ми працювали на сьогоднішній день на наше селище Глеваха Я думаю, що ми об'єднаємося навкруг нашого селища, і я не думаю, що будемо якісь створювати коаліції. Тому що на сьогоднішній день, я вам хочу сказати, ну, нема предмету, за що воювати, нема предмету, ну, що ділити. Як кажуть, поділено все до нас. На сьогоднішній день ми маємо тільки те бюджетне надходження, яке у нас надходить, і ми разом з вами будемо його правильно розподіляти і вкладати в наше селище. Ну, я надіюся, що ми всі познайомимося ближче з часом. А на той час, коли, я так думаю, що вибори будуть 15-го, я так думаю, що наступна сесія у нас буде 19-го, якщо все буде нормально, це слідуюче через четвер, хтось буде це в четвер. Ну, шановні, я говорю, що я людина без амбіцій, ви знаєте, демократична, слухаю всіх, завжди себе ставлю на місце тої людини, яку треба вирішувати питання. Я думаю, що з новим депутатом ми знайдемо спільну мову і будемо працювати. Ну, на цьому, я так вважаю, наш порядок денний вичерпаний, але я все-таки хочу, шановні, надати слово представнику Асоціації горілки Київської області Каріму Олеговичу, 2 хвилини. Будь ласка.